Друзі, чути мене? Дякую, що ви мені написали. Чи є зараз звук? Чи чути мене зараз? Так, дуже вам дякую. Чути, дуже дякую. Я просто мікрофон ще маю такий, я забув його просто увімкнути. Добре, що ви мені написали. Так, що я хотів вам сказати. Дуже вибачаюся, що ось такий ефір почався без звука. Ну просто не встигаю за всім. От щойно з роботи прибіг і одразу увімкнувся з вами на руханку. Дуже хочу бути корисним таким чином для вас. Хочу, щоб ви також тренувалися, навіть в тих, кого немає можливості, щоб тренувалися, і щоб ви відчували, наскільки спорт робить з людини здоровою людину. Дивіться, друзі, що я вам хотів сказати. Ми зараз будемо робити з вами руханку перед сном.
Протягом дня наші м'язи тіла постійно перебувають у напрузі та при сидячій роботі навантаження на все тіло йде нерівномірне. Тобто можуть у вас затікати кінцівки, а також ви можете захворіти на хвороби шиї і спини, тому що на хребет іде нерівномірне навантаження. Зарядка перед сном вам допоможе рівноцінно розвантажити м'язи, скинути емоційну напругу та покращити ваш сон. Дуже дякую вам, друзі, за те, що ви пишете мені багато в особисті повідомлення, відгуки. Мені насправді дуже приємно, що стільки людей переглядає мій канал. І так, зараз, друзі, секундочку, бо в мене тут ще. Ага. І дуже приємно, що стільки позитивних відгуків. Також приємно отримувати від вас в чаті повідомлення. Дмитро Гордій, дякую вам, Вікторе, завдяки вашим вправам я тепер повноцінно можу жити. Ви неймовірна людина. Дякую вам, Дмитро, мені було дуже приємно спілкуватися з вами і допомогти вам у вашій проблемі. Інга Кіра, і я хочу подякувати і сказати, що моя мама завдяки вправам для колін тепер може ходити. Дуже вам дякую за відгук, Інга. Мені дуже приємно, що ви мені пишете і в особисті повідомлення, і так ви мені пишете. І я радію, що таким чином я можу бути корисним для вас. І навіть от мені багато людей писали, що не можуть ходити в тренажерний зал, дуже хочуть, але не можуть через своє фінансове становище. Тобто абонемент в тренажерний зал коштує, трохи коштує, тобто залежно який зал. І відповідно самому тренуватись просто неможливо, потрібно взяти тренера. В залежності від кваліфікації тренера, тренер також коштує немало грошей, тобто може бути і 500 гривень, 600, 700 і вище. І люди мені пишуть, що не мають можливості тренуватися, але завдяки моєму каналу і ось цим саме онлайн-тренуванням вони можуть повноцінно тренуватися, а також завдяки моєму марафону «Стоп ліки». Так, Олег Катюжний, ваш марафон «Стоп ліки» – це вогонь. Я проходжу вже другий місяць і у мене зникли болі в попереку і головні болі. Я вас підтримую на каву. Дуже вдячний вам, Олег, за вашу підтримку. Насправді ваша підтримка допомагає моєму каналу розвиватися. Всіх вітаю, хто зі мною зараз на руханці. Юрій, Сніжана, Юрій та Лана. Дуже я радий, що ви зі мною зараз на каналі.
Будемо починати наш комплекс вправ перед сном. Хто не встиг, той потім одразу зможе переглянути моє відео в записі. І будемо починати нашу руханку перед сном. Наша руханка буде складатися з розтяжок. Так, зараз, друзі, бо я навіть забув за цей мікрофон. Зараз ще трішечки налаштую мікрофон і будемо починати. Так, все. Добре, будемо починати нашу руханку перед сном. І починаємо з розтяжки на м'язи шиї. Беремо руку ось так за голову і опускаємо повільно, не кваплячись, голову в сторону. Опускаємо і фіксуємось в такому положенні на декілька секунд. Сильно рукою не тягнемо. Повільно. Ось так в такому положенні фіксуємося і повертаємось в початкове положення. Дуже довго не потрібно затримуватися. І опускаємося в другу сторону. Фіксуємося і повернулися назад в другу сторону. Робимо розтяжку на трицепси. Підіймаємо руку вгору і за лікоть опускаємо руку вниз. Опускаємо руку вниз і фіксуємось в такому положенні на декілька секунд. Зафіксувалися. До речі, дихання рівномірне, вдих через ніс і видих через рот. І міняємо руку також. Опускаємо руку вниз, тобто ось так ми тримаємо, а другою рукою ми опускаємо за лікоть вниз руку. Стараємося опустити руку нижче і в такому положенні ми фіксуємося на декілька секунд. Зафіксувалися і опустили руки. Пам'ятайте, що дихання в нас рівномірне. 2-3 секунди на вдих через ніс і 2-3 секунди на видих через рот. Далі працюємо з м'язами рук. Беремо руки за пальці, ось так, і опускаємо руку вниз. Фіксуємося, вдих через ніс і видих через рот. Зафіксувалися, тепер друга рука. Вдих через ніс і видих через рот. Зафіксувалися, розтягнули собі м'язи і зупинилися.
Так, давайте далі зробимо для поперекового відділу хребта. Ноги в колінах трішечки призгинаємо і тягнемося руками вперед. Стараємося руками потягнутися, але обов'язково ноги в колінах мають бути призігнутими. І тягнемося вперед на поперековий відділ хребта. Тягнемося. Тягнемося. Дихання рівномірне, пам'ятаємо, ми його не затримуємо. І повертаємося в початкове положення. Стаємо на коліна. Стаємо на коліна. Ось так. І стаємо трошки ширше, коліна ставимо для того, щоб була рівновага. Рукою тримаємося однією в підлогу, а другу підіймаємо вгору. Витягуємо грудний відділ хребта. Вдих через ніс і видих через рот. Тобто ви зараз маєте відчувати, як у вас витягується грудний відділ хребта. І повільно повертаємося в початкове положення. І знову. Робимо вдих і видих на другу руку. Вдих. Видих. Фіксуємося в такому положенні і відчуваємо, як у нас розтягується грудний відділ хребта. І опускаємося в початкове положення. Лягаємо на живіт. Лягаємо на живіт. Повільно, не кваплячись, і стараємося максимально руками зараз потягнутися ось сюди, в ту сторону, в ліву, якщо, то в ліву сторону ми також ось такими кроками ми перетягуємо і ноги. Тобто ми скручуємося буквою С. І в такому положенні ми фіксуємося. Дихання рівномірне, вдих через ніс і видих через рот. І повільно повертаємось в початкове положення. І тепер те саме робимо на другу сторону. В праву сторону руки відводимо. І ноги також відводимо, робимо букву С. І фіксуємось в такому положенні на декілька секунд. Робимо вдих через ніс. І видих через рот. І повернулися повільно в початкове положення. Тепер стаємо на коліна і зараз робимо розтяжку на поперековий відділ хребта. Підіймаємо праву ногу і ліву руку і фіксуємось в такому положенні. Вдих через ніс і видих через рот.
2-3 секунди вдих і 2-3 секунди видих. І повертаємось в початкове положення. Те саме виконуємо на другу ногу і другу руку. Підіймаємо вгору і фіксуємося. Не забуваємо про дихання. І опускаємось назад в початкове положення. Тепер сідаємо на килимок, повільно, без різких рухів. Так, і робимо розтяжку в сторону. Якщо вам комфортно так сидіти, ви сидите ось так. Якщо можете, ви тоді сідаєте в таке положення. Рукою тримаємось за коліно і повертаємось в сторону. Фіксуємося назад в такому положенні. Ви маєте відчувати, як у вас розтягується поперековий відділ хребта. Фіксуємося на 15-20 секунд і повертаємось назад в початкове положення і міняємо положення корпуса в іншу сторону. Розвертаємось назад. Не забуваємо про дихання, це дуже важливо. Глибокий вдих через ніс і видих через рот. І повернулися назад в початкове положення. Тепер встаємо. Це ще не все. Дивіться, що ми робимо. Ми стаємо до стіночки, тобто ми зараз, спочатку я покажу, що ми будемо робити, а потім будемо робити біля стіночки. Ми впираємося в стіночку, ноги рівні, і ось такими легенькими коливальними рухами ми будемо опускати корпус вниз. Тільки уважно робимо, обережно і без різких рухів. В жодному випадку не можна ось так різко зробити. Дивіться, я впираюся в стінку, нахиляюся і ось такі роблю легенькі коливальні рухи вниз. Ноги обов'язково мають бути рівними в колінах, не зігнуті. Ноги рівні в колінах і робимо ось такі коливальні рухи вниз корпусом. Ви маєте відчувати, як у вас розтягується повністю весь хребет. Добре. І далі зробіть обов'язково декілька глибоких, глибоких вдохів і видохів. Зробіть глибокий вдих на 5 секунд через ніс. І видих.
Через рот. Ще раз глибокий вдих. І видих через рот. Знову глибокий вдих. І видих через рот. Ось на цьому, друзі, наша руханка перед сном завершена. Цього буде цілком достатньо. Так, ще мені Лариса написала в особисті повідомлення. Так, Вікторе, дякую вам за ваші стріми, тому що завдяки ним я можу комфортно з вами тренуватися. І це безкоштовно. В тренажерний зал ходити я не можу, також тренера взяти я не можу, немає фінансової можливості. А завдяки вашому каналу я відчуваю, ніби постійно та стабільно ходжу в тренажерний зал. Дякую, друзі, за такі відгуки. Мені дуже приємно, що я таким чином можу бути корисним для вас. І ви можете повноцінно тренуватися зі мною, навіть не виходячи із дому. По можливості, друзі, обов'язково я буду створювати для вас стріми. Як тільки буду мати можливість, одразу з'являється на моєму каналі прев'ю з фотографією, і ви отримуєте сповіщення. Якщо ви натиснули на дзвіночок, ви отримуєте сповіщення, коли я буду виходити на прямі ефіри. Сподіваюся, друзі, що вам сподобався мій вечірній стрім. Хочу вам усім побажати спокійної та мирної ночі. Нехай вас усіх оберігає Бог. А ми з вами, я думаю, зустрінемося завтра. Бажаю вам мирної та спокійної ночі. До завтра, друзі.